Вітаю всіх на своєму каналі. Ми з України. Звати мене Скульниченко Анжела. Ми з самого півдня України, з півдня Одеської області. Ізмаїльський район, село Матроска. Показую вам кермек. Я вже його багато разів показувала. Зараз він вже цвіте на повну силу. Такі джмелі тут завжди прилітають. Метелики. Такі от голубі, вон як зараз два літають, і такі ось оранжево-коричневі. І он голубі літають, не літають, сідають, знов підлітають, знов сідають. Вже треба його зривати в сухоцвіти, треба зірвати собі кілька гілочок для букету. Я роблю кермеки, злаки, різні-різні злаки. Краса така. Так, мій улюбленець Меморі, гляньте. Гляньте, які в нього мітьолки. Просто супер. Просо Хелігер Хейн набирає свій окрас. Ну, скажу, що в цьому році вже все заброньоване. Буде вже на слідуючий рік, на слідуючу осінь. Хто хоче, записуйте собі десь у блокнотику і на слідуючу осінь буду знову продавати. Це саме голубе просо, саме стійке і саме таке широколисне. І саме гарне з усіх, які в мене є. А є в мене 6 сортів.
Щучка. Гляньте, яка хмаринка. Просо Шенандо вже червоніє листя, саме насіння. Он, знайома дзвонила, каже, я їй, чоловік їхав в Одесу, завіз їй ці всі комісі наші. Каже, просо упало, і кури набігли, і давай його клювати. Так я їй казала, коли що це ще не тільки краса, а ще й корм для птиці свійської. Почала знімати що, тому що сьогодні побачила, пампасна трава викидує мітьолки свої. Вона ще тільки-тільки викидує. Ось її рожевий колір. Ось вона яка рожева, а то, що показують у інтернеті, ярко рожева, там така сиренєва, то все фотошоп. Ось її рожевий колір. Вона потім вигорає і така стає бежева, тому що, ну, випускає насіння, і насіння це має такий колір, потім бежевий, а так вона вигорає. Це наш самий великий кущ. Самий великий кущ, який ми не трогали, ну, 3 роки точно, якщо не 4, тому що він ніяк не випускав нам свої мітьолки ці і не показувався нам, тому ми його не трогали. Він просто здоровенний, в діаметрі, ну, 2 метри точно. І зараз мітьолки підуть ще наверх, бо вони тільки-тільки розпускаються, і буде краса, потім ще зніму. Сама така йшла, о, сюрприз. Навіть не замічала, що вона викидає. Я бачила, що вона викидує, що викинула вже свої стрілки, але мітьолок ще не бачила. Так. Перовський я теж буде вже на слідучу осінь, раніше ніяк не вийде. Трошки ще покажу. Треба йти працювати, просто побачила пампаску і вирішила таку трошки зняти. Це, ну так, надіюсь, що це Red Hat, тому що у мене Маудрі, він темніші колоски і менші за розміром, а ці такі просто здоровезні. Гляньте, які.
Так, поливається, поливається, все поливається. От ще раз пампасна трава. Еріантус теж викидує вже мітьолки, які часто путають з пампасною травою. Потім зроблю відео про злаки і покажу. Там у мене є в горщику еріантус один, і поставлю з пампасною травою, покажу, в чому різниця. Сінтябрінка яскравенька зацвітає. Так, вилетіло з голови. Лагерстремія моя рожева, яка квітує перший рік у нас. Але гляньте, який кущ, яка краса. Все-таки ризикну восени її пересадити звідси, тому що стежка і вона тут, ну, заважає. Обрізати її не обріжеш, тому що обріжеться вся краса. Буду пробувати і черенкувати, і прикопувати, множити, тому що краса така. Для осені супер кущі. Все відцвілося, а це ось гляньте, ще цвісти і цвісти буде бутони, випускає, випускає бутони. Ось ця гілочка тільки-тільки розпускається, і вже зверху там теж бутони, ось по бокам. І зверху теж вон там бутончики. Молоденькі гілочки, там ще одна вдалині теж з бутонами, так що буде ще цвісти. Ось тут збоку маленьку викинула і теж з бутонами. Форзиція пістряла. Треба вже підстригати. Я її підстригаю кулькою. Міскантус грацилімус. Низенький такий, маленький. Так. І все поки. Ну, ще ось покажу Gold Bar. Теж міскантус малесенький. На продаж буде тільки на слідуючу осінь. Ще буду його ділити, ще буду його множити, тому що це все, що в мене є.
Так. До речі, сухоцвіт у мене купувала насіння взимку. 100 гривень коштував пакетик, там того насіння майже не було. Це треба буде, коли ось воно цвіте, це треба їх зривати і засушувати. Ну, сушити поки нічого не буду, хочу залишити, щоб зібрати насіння з нього. Вже своє домашнє. Класні такі штучки. Десь в мене записано, як воно зветься. Це таких, якщо багато кущиків посіяти, то буде краса. Якщо б ще воно давало самосів, то зовсім було б класно. О, і гусятник. Гляньте, яка краса. Так, ну все. На все добре, всім гарного дня.